Всім доброго дня. У нас уже третій день лікування нярчика. Третій раз його сьогодні вкололи препаратом GS. І також сьогодні додали ще мільгаму, вітаміни нам лікарі порадили. І хочемо трошечки розказати про нашу вчорашню поїздку. Відео зняти не вийшло, дуже замучені були, дуже багато всього навалилося вчора. Ми вчора везли трьох котів на Житомир в клініку. І хотіли обстежити нашу Олівію, якій видаляли частину зубів, також Касю з очима, далі показати її, і Нярчика, щоб більше про його лікування дізнатися. Зараз уже Лена розкаже, бо я чекав в машині, а Лена заходила. То
Ми здали аналізи, біохімію і загальні. Аналізи дуже погані. Дуже низький у нього гемоглобін, там 57 при нормі там 100, 106-120. Нам сказали додатково ще препарати заліза, вітаміни. Ну, залізо ще треба купити, бо немає. Що нам ще фуросемід.
говяже м'ясо.
Ну і да, відгодовувати його, давати їсти все, що тільки можна, і бажано те, що піднімає гемоглобін. Це говядина. Не знаю, де я буду шукати, у нас взагалі такого, ну, важко знайти говядину, але м'ясо сире можна, печінку можна, все, що він їсть. Головне, щоб він їв, бо він дуже худий, йому треба і запихувати паштети, якщо він не буде. То зараз цим і займаємося. Я вам скажу, після лікування, от навіть після преднізолону, він починає трохи їсти сам. Він навіть корм сам там їсть, знаєте, небагато, але в нього якісь такі бажання з'являються. От вчора фарш він їв курячий після аналізів. Ну, тобто є в нього бажання їсти. До цього взагалі його не було. Опирається, колоти не хоче. Вчора робив нам нерви, кров з ножки, не хотів давати. Задню, видно, чомусь щось, ну, щось, видно, так попали, чи що він таке нам там <laughs> робив. Да, нярчик. І сьогодні трошки він уже, звісно, незадоволений, він не хотів, да.
Зрозумів, що його чекає.
Але що робити, лише третій день.
Да, це поки лише третій день.
Ми домовились з ветеринаром і взагалі з куратором по ФІПу, що тільки через 14 днів від початку лікування ще раз ми здамо аналізи.
Ой.
І вона каже, раніше немає сенсу, це просто викид грошей, бо ну, не так воно все швидко діє, ви ж розумієте, що треба час. Через то тільки через 14 днів ми поїдемо ще раз і побачимо динаміку, що в ньому змінилося.
Угу. Да, бо ми говорили, з Леною вчора цілу дорогу про це, Ну, я там в відео одному говорив, що це більше 50 тисяч 84 дні колоти, але це більше 90 тисяч, оказується. Тому що от ми поговорили, от дивіться, от ця баночка цього препарату, це використана вже.
Ну, ще аналіз, так.
Ми навіть з дна вибирали, щоб ви розуміли, там може, щоб менше використати, можливо, зекономити щось на двох-трьох баночках вийде. То це 1300 в день. Плюс мільгаму додайте, плюс там шприци, можливо, якась, ну, кормьошка, то я думаю, там до 1500 набігає.
Це дуже дорога хвороба.
Так, і я до того, що <clears throat> лікарка навіть сказала, ми говорили вчора про це, що зазвичай колять там 20-30 днів, далі, і переводять на таблетки.
Да.
Тому що це по коштах витягнути, ну, дуже складно, навіть коли це в клініці, не тільки коли це домашній чи там чий.
Ну, в клініці це ще дорожче, бо ви платите за всі маніпуляції, за стаціонар.
Да. Да, за стаціонар, за кожен укол заплатити треба, да.
І в нас не беруть в Житомирі, так що, ну, навіть такого варіанту у нас немає, на жаль.
Да. Тобто.
І досі 100% невідомо, що з ним. Бо так як подивились аналізи, там, де ми були, знову ж таки, той лікар каже, вони не типові для ФІПу. Якби, ну, не може він бути жовтий, да, печінка не може бути. Але, ну, чесно, якщо це навіть не воно, то від того лікування теж немає. Тобто ми робимо хоч щось, та, щоб врятувати його. Надіємося, і все ж я бачу, що є позитивні здвиги, так як каже і навіть куратор по ФІП, говорить, що різне буває, аналізи бувають різні, але треба лікуватись, рятувати.
Угу. То якби нам порадили, скільки, 10-14 днів, да, проколоти,
А потім вже, да.
да, додати ще мільгаму вітамін.
Желізо, фуросемід, ще написали мені вітамін С.
Да.
Ну, те, що можливо в таблетках, я буду йому в таблетках, це набагато легше. Ну, він нормально сприймає.
Угу. Можливо, йому так.
Ну, а те, що треба колоти, це залізо і мільгама. Ну, нічого, тільки що Денис гарненько вколов, то він бистренько і не поняв.
Да? Ні.
Вітамінчики йому треба, бо треба піднімати йому там все, показники його. Ну, але нирки, печінка, все добре, все добре. Підшлункова, правда, ми робили ще йому додаткову УЗІ, то вона там плаває в тій рідині, якби. А так, по аналізу і по зовнішньому стану цих органів все добре, на диво. Якось дуже незрозуміло.
Угу.
Каже, це одна з таких хороших лікарів в Житомирі, ну, вона нам і Аманду нашу поставила на ножки. Вона каже, коти – це такі тварини, що, ну, дуже незрозумілі, ти їх до кінця не зрозумієш. Ніби все погано, хоп, і все вже добре. Якось вони чи самі себе якось лікують, знаєте, ну, така, так Бог їх створив.
Ну, імунну систему, да. Та...
Так цікаво, що каже, що лікуєш від одного, нібито, а в них там зовсім інше. Ну, тобто вона їм так якось і пояснила, що
Да, ні?
Ну, є шанси, є терапія. Кажуть, знаєте, якщо ФІП, то він лікується, хоча раніше казали, що він не лікується, але якщо водянка, то вона не лікується.
От вам і...
І що, і як? Ну, ми його підтримуємо, да.
Ну, складно, складно, але ну, нічого не робити — це не варіант. Просто хтось там нам уже казав навіть усипити, щоб не мучився. Ну, ви ж розумієте, це не є крайній варіант, де просто там уже... І то, мені здається, навіть у таких складних ситуаціях деякі власники тварин, ну, не дозволяють це робити. Хай він там помучиться, але вже його... Це, ну, ми робимо все можливе з своєї сторони, щоб ці муки не було їх, щоб він їв, харчувався, щоб він жив ще. А там уже буде видно, як лікування піде йому на користь. Бо ви розумієте, да, це людям не всі, ну, не завжди при всіх хворобах можуть точний поставити діагноз чи підібрати лікування, щоб, ну, допомагало. Ну, то ж не значить, що якщо людині не допомагає лікування, все, усипити людину, да?
Ну так, про людину щось так не говорять, правда?
Да.
<laughs> До останнього борються.
<laughs> Хоча колись нам історію таку розказували, що, ну, десь в Італії чи де доглядали старшу бабушку, і родичі вирішили, Лена згадує цю ситуацію, родичі вирішили, ну, дати цей укол, якби, який умертвляє людину.
Але там це дозволено, чи що?
Да. Ну це в умовах лікарні, напевно, там якось під документи.
Ну, але це ж теж.
Вони <laughs> зробили цей укол, і ця бабушка вижила, ви представте.
Це не смішно, звісно, але вони ждали, що вона помре від нього, а вона вижила.
Але це, да, це жах просто.
Але представте, як цій людині, да, коли її не хочуть бачити в живих.
Ну, якщо вона знала про це, цікаво.
Це
Ну, бачите, от, ну, хоча ми, знову ж таки, ми не піднімаємо тварин до рівня людей.
ужас.
Ми, все-таки у нас розум, інтелект, в них інстинктивна мудрість, але при цьому всьому це життя. І, ну, це життя треба цінувати, ми його не вправі відбирати, да? Ні відносно людей, ні відносно тварин. А якщо маємо можливість і бажання, хто не має бажання там, да, це робити, будь ласка, це ваше право. Ми стараємось це зробити по можливості. Хоча теж бувають змішані почуття, ви представте, коли, ну, лікування не йде на покращення тваринки, погано, погано, і деколи думаєш, а чи не зря це все. Але, ну, ми хочемо допомогти. І якщо ви хочете допомогти, ви це показали, коли скидали кошти на лікування цього нярчика, інших там, Олівії, Касі, інших, то ми за це вам вдячні і далі будемо лікувати. Ми якби через YouTube стаємо між вами і нярчиком і робимо те, що можемо у своїх силах. Колемо, лікуємо, руки трусяться, коли колю. Ну, бо тому що, ну, як, труситься в якому значенні? Складно йому боляче та дивитися на це все, але, ну, якби, як воно страждає від уколів. Але нічого, надіємося, що буде хорошо, да, Нярчик? Ти не обіжаєшся на мене? Дивиться на мене косо, бо Лена ж держить на руках, гладить його, <laughs> а я кулю. Але нічого.
Трошки недовольний, він після вчорашнього йому не понравилось, як в нього кров брали, і він уже трошки так це.
Да, про Олівію скажи два слова, про Касю.
Олівія подивилися і сказали, ні, ну, що все в ротику в неї нормально, і це нормально, що інколи їй там заважає щось десь, ну, бо зубів нема, знаєте, частини. І, в принципі, видаляти не потрібно. Мені її вкололи щось, що я вже забула, якщо чесно сказати, через 14 днів мені повторити. І все, в принципі, якщо прилаштовувати, то прилаштовувати, вона їсть, все нормально, якби.
Слюні не течуть уже не. Нема.
Ну, неї чуть-чуть буває, одна слюнка капає, ну, я кажу, це нормально, бо зубчики затримуються, а якщо там трошки слюнька капає.
Ну, це значить, що, як старих людей, десь плюється чуть-чуть, десь вилітає.
Ну, все добре. В касі теж сказала, що там все добре, хоча мені, ну, здавалося, що там ні. Але то спайки на очах через перенесену інфекцію, то вже нічого не зробиш. Можна хірургічно то подрізати, щоб не було, але, ну, нащо мучити кота, як вона може спокійно і так жити.
Угу.
Докапати 2 тижні очки їй і будемо чекати результату, будемо знати, чи заберуть її на прилаштування, чи ні. Бо шкода, знаєте, шкода випускати. Треба тих трошки доросліших поприлаштовувати, поки нема маленьких. Бо що ж, бачите, що стається? Ось він на вулиці, ось що з ним сталося. Ну, це неізбіжно для всіх інших котів через те.
Да.
Стараємося. У нас по місцю прилаштувати дорослого кота це нереально, бо всіх вони є в подвір'ях по 3 штуки, вони родять і далі, і ніхто дорослих не хоче.
Угу. Але хочемо сказати вам, що є гарні новини в тому плані, що вже кошенят практично немає. Цуценят практично немає.
Ви бачили, що останнє цуценятко з-під магазину ми прилаштували, і це дійсно для нас дуже ми радіємо. Так, сюрприз був, да, що мені жінка сама написала і забрала її. Да, на даний момент ні кошенят, ні цуценят у нас немає.
Наш міжсезоння <laughs> вийшло.
Але, кажуть, весною завжди наплив, всі ждуть наплива маленьких, ну,
Да. Ну, ми будемо по максимуму старатися, можливо, цей період, доки зроблено все гарно, тому, ну, пристроєних багато є, то ми будемо надіятися, що так не будуть з'являтися так швидко, але будемо старатися розподіляти всіх остальних.
да, і зловити 2 диких кішки на стерилізацію.
Угу. Дякуємо, що нас дивитеся, підтримуєте, лайкаєте, коментуєте, донатите. Дякуємо вам за підтримку тваринок. Вам всім гарного дня, всім пока.